Привіт, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. У картонній хаті дивовижні браття, дерев'яні живуть, всім вогонь роздають. Що це, малята? Так, сірники. Діти, а сірники – це іграшка чи ні? І що, навіть гратися не можна? Любі хлопчики, дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. Сірники то не забава, гратися з ним марна справа. Малята, а для чого нам сірники, якщо їми не можна гратися? Так, щоб запалювати свічку, багаття, газову плиту. А що ж таке пожежа? Пожежа – це вогонь, який швидко розповсюджується і знищає все на своєму шляху. Килим, меблі, іграшки і навіть людей. Послухайте, малята, правила пожежної безпеки. Користуйся тільки справними електричними приладами і не залишай їх без нагляду. Не торкайся електроприладів та розеток мокрими руками. Не грайся проводами та не встромляй в розетку сторонні предмети. Не залишай без нагляду вімкнені електричні предмети. Не грайся з сірниками. Не залишай без нагляду вимкнену газову плиту. Не користуйся без нагляду дорослих хлопалками, петардами, бенгальськими вогнями. Не можна гратися з сірниками, не можна розводити багаття в лісі і діткам запалювати сірники. А зараз, малята, відгадайте загадки. Сміливий вогонь, вони сміливіше. Він сильний, вони сильніші. Їх вогнем не злякати, їм до вогню не звикати. Що це, малята? Так, це пожежники. А зараз послухайте наступну загадку. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білий і пухнастий піні. Що це, малята?
Так, звісно, це вогнегасник. Слухайте наступну загадку. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Що це, малята? Так, це пожежна машина. Ну що, слухаємо далі. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає. А як даси йому води, відразу помирає. Що це, малята? Все правильно, малята, це вогонь. Ви справились, малята, з завданням. І пам'ятайте правила пожежної безпеки. А якщо виникла пожежа, негайно покинути приміщення та покликати на допомогу та позвонити по номеру один нуль один.